Зараз заберемо у ранговому, ну там кристали, таку фігню. І заберемо подаруночок. Так, шах. І що тут буде? О, мега ящик? Давайте. Дев'ять, ну це пусто. Це пустота, ну як завжди. Да що навіщо тоді давати, якщо нічого не падає? Фігню дають просто. Надоїли. Під кредитів, як завжди, одна фігня. Фігню фігню дають і все. Можна навіть не забирати смисл. Нічого не падає. О, заберемо п'ять кристалів. Ранговий. Все рівно вони мене кристал не буду забирати. О, сто блінгів. Ну, у мене таке таке. Ранговий. Ну, сто блінгів. Ну, що за фігня? Ще ранговий. сто блінгів, у мене таке таке існує. Так, ранговий. Ну, не сто блінгів. Существує таке, таке у мене. Так, пускаємо. Ранговий. Ну, не знаю, существує щось інше, скажіть мені. Давай ранговий. Може, це був останній. Ну, що за прикол? Одні блінги. Ось ще ранговий. Так. Ну, ні, це скам, просто скам. Ще ранговий. Ні, походу, не існує більше нічого. Так, п'ять кристалів. І все, напевно, ж немає нічого. О, ні, ще п'ять кристалів. Так, дивимось. О, ранговий ще. <laughs> Це скам. Може вийти, щоб вони це мені. Ну що це за скам просто? Не існує мені більше нічого, крім цих. <clears throat> Да ні, скам. Просто скам. Все вроді. Рестар. Да, все. Давайте відкриємо цей подаруночок, зіграємо катку. Так. Ну, когось взяти, щоб зіграємо, може, подаруночка щось пощастить. О, ще на скін на Пенні мені може випасти, на Джанет і на Бонні. А, ще на Лолу. Ну, в принципі, з легендарного. Погнали. Так, зараз відкриємо. Ну, може, пощастить. <laughs> Вряд ли, конечно. Ну, хоч відкриємо один подаруночок, ото. Так нічого не випало, може тут пощастить.
Все ж. Іди звідси. І все буде так <laughs> буде довго. Напевно. Ладно, будемо чекати. Одного вбили. Ще одного. Треба четверте місце. Щоб забрати. Треба. Може, і пощастить вдруг. На який-небудь скінчик. Наче кристали тут падають у подарунках. Ну, коли буде, ну, ми пройдемо клубне, і там скільки подарунків буде, то може там пощастить, все пішли. Може, там пощастить. Там же більше тут один я відкриваю, там скільки буде, штук двадцять може. Так. Забираємо подаруночок. Рідкий, рідкий, так. Далі! Блін, ура! Лега! Хоч би який-небудь скінчик, либо сто кристалів, будь ласка. Тільки не які-небудь кредити, не очки сили, не блінги, не монети, будь ласка. Ой, господи. Ну, красота, чокнута Лола, ура! Класний скін. Це я казала про неї. <coughs> О, такий скін. О, ну нормально. Нормально, в принципі, пощастило. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал.